Реалістичний, найбільш ймовірний сценарій подальшого розвитку подій в російсько-українській війні, а також найбільш реалістичні терміни її завершення саме сталого миру. Яка картина для вас складається, як ви її бачите?
Я думаю, що в 2025 році, як мінімум перше півріччя, ми будемо знаходитися в обороні. Ми будемо залишатися в обороні, а десь приблизно червень-липень ситуація в зоні бойових дій, якщо така інтенсивність буде збережена, вона буде все більше та більше перехилятися. Оці важелі, вони будуть все більше і більше перехилятися на бік України. І я не виключаю взагалі, що ми зможемо розпочати деякі більш інтенсивні контратакуючі дії саме в цей період, більш системні, частіше контратакувати. Поступово ці контратаки можуть навіть перейти в формат контрнаступу. Взагалі цього не виключаю. І якщо це буде успішний контрнаступ, то він якраз і мотивує для початку більш інтенсивних переговорів, особливо російську сторону. І вони змушені будуть йти на перемовини, навіть будуть вимагати перемир'я, припинення вогню. Тому я не виключаю, що в цьому році дійсно відбудеться як мінімум припинення вогню, але воно не буде довгострокове, воно довго не протримається. І через деякий час, знову ж таки, якщо не буде якихось більш фундаментальних домовленостей, інтенсивність бойових дій продовжиться. Якщо будуть якісь фундаментальні домовленості, ну як фундаментальні, це таке досить громке слово, гучно воно лунає, але якщо все ж таки відбудеться підписання якогось документу, то він надасть, ну, півроку, десь рік замороження такого відносного, але потім може все відновитися з новою силою. І навіть більше. Я навіть не виключаю загрози для країн Балтії або навіть Польщі.